2014 року я через інтернет познайомився з жителем міста Харків, який запропонував мені воювати на стороні Донецької Народної Республіки. В травні 2014 року я приїхав до Донецька і був зарахований в Російську православну армію стрільцем. Після навчання мені видали форму та автомат Калашникова. В червні 2014 року мене хотіли відправити в аеропорт, але я відмовився і перейшов в підрозділ Безлера. Командиром моїм був чечен. Весь час мене навчали російські офіцери, які воювали в Чечні та Афганістані. Після навчання я виконував різні бойові дії в населених пунктах Жданівка, Горлівка, Єнакієво. Повірте, я щиро каюсь в тому, що зробив, і хочу звернутися до всіх українців, які зараз воюють на боці ополчення. Не робіть моїх помилок, не робіть боляче собі та своїм рідним. Поверніться додому до своїх рідних, які вас люблять. Нам ця війна не потрібна.